Ми вже всі зрозуміли, що нам потрібна альтернатива і незалежність від джерела водопостачання. Тому водосховище в усіх способах воно повинно існувати. Всі маємо надію і чекаємо того, що ми відновимо все-таки водогін Дніпро-Миколаїв. Про те, що я вже казав, будемо планувати побудову водогону Нова Одеса-Миколаїв. Але водосховище воно потрібно як буфер і як запас води для того, щоб ми мали незалежність. Чому раніше ми на водосховище, скажімо, не звертали уваги, або навіть я в свій час казав, що воно не потрібне? Тому що потрібно розуміти, що водосховище – це витрати. Це витрати, які ми будемо нести всі разом з вами, тому що ці витрати, вони будуть покладені в тариф на водопостачання і водовідведення. І ці витрати, ми вже розуміємо, що вони нам потрібні. Вони нам потрібні, тому що кожне підвищення тарифу, коли зміну підвищення тарифу, коли ми пояснювали, то завжди ми стикалися з таким негативом містян, що навіщо ви підіймаєте, це ж, незважаючи на те, що всі економічні чинники і складові тарифу, вони обґрунтовані. І тут буде ще одне обґрунтування, тому я думаю, що не потрібно буде містянам пояснювати, що якби було альтернативне джерело у нас водопостачання, то ця біда нас би так не торкнулася, тому що Миколаїв, він найбільше з усіх міст України постраждав в плані водопостачання. По-перше, ми плануємо заповнювати якісною водою. По-друге, ми плануємо застосувати технології при будівництві, які будуть її зберігати. І по-третє, ми будемо будувати нові очисні споруди, які дадуть після очищення дадуть в мережу питну воду. То ці всі три чинника, ми якщо це зробимо, а ми обов'язково це зробимо, без цього неможливо сучасне будівництво, сучасне проєктування, сучасне будівництво, то ми все-таки зробимо питну воду прийнятної якості.